Розвиток анемії можна підвищити за допомогою продуктів харчування. Яловичина, баранина, гречана каша, печінка, перевага віддається яловичині. Я ж тобі казала, що яловичину треба печінку. Е, Потім м, гранат, петрушка, зелені яблука. Петрушку дуже багато треба їсти, вона дуже-дуже полезна. Зелені яблука, індичка, яблучний сік, вівсяна каша, яйця, сир. Ну, сир, я так розумію, творог. Від чого краще відмовитися?
М.
Те, що, бачиш, молоко, а він його любить пити. Відмовитися. Чорна кава і чай, свіжі хлібобулочні вироби, шоколад і різні тістечка, жирні копчені пряні, солоні та гострі страви. Наприклад, якщо ви дуже любите молочні каші, то на якийсь період від них не доведеться відмовитись. Ну, це молоко, оказується, пить. Е, Ну, от якщо хочеться дуже молока, то його треба пити через півтора-два часа після прийому їжі, які вміст желіза, ну, ні, оце, ну, тільки тоді можна випити.
Ага. Ага.
Це, блядь, як малою дитиною треба.
Я ще мала дитину слухала.
Угу. Замініть каву і чорний чай компотами або морсами зі свіжих ягід, які багаті не тільки на залізо, а й інші важливі мікроелементи та вітаміни. Та це всім таке треба приймати.
Ну, діло.
Ну, пить ще таблетки треба від желіза, ці ж, як вони називаються, писала тобі.
Угу.
Ну, ось теж пишуться таблетки. Приймати препарат заліза краще за півтори години до їди або через дві години після. Таблетки слід запивати підкисленою рідиною, наприклад, компотом, соком або просто водою з додаванням частинок лимона. Щоб кисленька водичка була, бачиш, що засваювалося лучше.
Угу.
Ну, вітамін С, в общем. Протягом сорока-шістдесяти хвилин з моменту прийому таблетки заліза не рекомендується пити чай, каву або приймати їжу. Ну, або до полтора до їди, або після два часа після. Оце таке. Хто?
Тазик Форд.
А.
М.
Раптор каца.
Танц.
Новий дуже відкритись.
Це мало забули.
То не син він, він то.